Медичний центр Ala Atlantis – це потужний заклад, в якому все спрямовано на допомогу пацієнту. Наша головна мета – зробити медицину доступною для всіх. З перших хвилин перебування ви відчуєте турботу і доброзичливість медичного персоналу. Ми розуміємо, що здоров'я – це найвища цінність для людини, тому співпрацюємо тільки з відомими і досвідченими фахівцями. Ми працюємо без вихідних для здоров'я ваших родин.
Медичний центр Ala Atlantis – це сімейні лікарі, педіатри, фахівці різних медичних напрямків. За спеціалізацією це напрямок реабілітації пацієнтів з захворюванням суглобів та хребта. Це виїзд паліативної медичної бригади до тяжкохворих за місцем їх розташування. Це центр корекції ваги, центр красивої та здорової шкіри, центр здоров'я молочної залози. Також медичний центр Ala Atlantis проводить медичні профілактичні огляди працівників підприємств міста.
В медичному центрі Ala Atlantis на амбулаторному прийомі алерголога ми маємо можливість проводити як специфічні алергологічні діагностичні дослідження, так і проводити протирецидивну терапію в стадії ремісії і в стадії загострення поза періодом полінації, а також проводити всі медикаментозні види лікування.
Ми маємо пакет первинної допомоги Ен Це Зе У, який дає змогу спостереження та лікування дітей з перших днів життя та дорослих безкоштовно.
У медичному центрі Ala Atlantis є можливість діагностування і лікування хвороб молочної залози. Онколог-мамолог вищої категорії Світлана Романець допомогла багатьом жінкам повернути здоров'я та красу молочних залоз.
Ми робимо усе можливе та неможливе, аби наші пацієнти були здоровими.
AlaAtlantis – це про мобільність та бажання бути корисними нашим пацієнтам. Ми маємо курси реабілітації після інсультів, переломів, водне витяжіння, Л Ф К, введення плазми в суглоби та хребет для кращого загоювання. Наш лікар-невропатолог виконує такі процедури навіть у вас вдома. Усі види масажу та навіть кінезіотерапія. Коли ми створювали цей медичний центр, ми мали мету зробити так, щоб усю медичну допомогу можна було знайти в одному місці. Медичний центр AlaAtlantis – це сучасні лікувальні напрямки та сучасне обладнання.